Друге питання звучить так. Яке бачення нашого світу у настанні повного раю, тобто сприйняття людиною світу насилля без агресії, і чи можливо взагалі таке? Як давно укорінилося вже в нас ось ця часточка жорстокості, насилля, да? От, і можна говорити, що насилля – це відсутність сили, ну, тобто це один момент. Я, мабуть, відповім через деякі знання. Дивіться, якщо ми говоримо про наш світ в тій парадигмі, в якій він існує зараз, ми бачимо чотири сторони світу, чотири сезони, ну, більш в середній, да, частині. Тобто ось ця четвірка. В багатьох культурах число 3 було також священним. Про що це? Три часточки світла і одна темрява. От в такій парадигмі, в принципі, ми живемо. То людина виявилась більш досконалою, фізично витривалою для третього виміру, тому істоти з високими вібраціями, вони відійшли, як ми бачимо в багатьох міфах, в інший вимір перейшли, сховались в пагорби, в землю пішли, в підземний світ. То вони перейшли в інший вимір, тому що цей зараз був вже дуже грубий. І виявилось так, що людська свідомість була слабкою ще. В принципі, досить легко вона піддалася цьому вірусу жорстокості, зла, який був занесений з інших світів, скажімо, да, інших творінь. Тобто наша божественна світ, в ньому не було ось такого коду взагалі. Саме людська свідомість змогла це прийняти, культивувати і через жертвоприношення в тому числі. Зараз ми знаходимося в переході на більш високі вібрації, буде змінена фізична форма природня, і буде змінена фізична форма людська, буде трішки легше, інша трішки структура буде. Коли буде такий період, це вже буде як рай на землі. Тобто саме зараз ті душі, які пробуджуються, ті душі, які обирають добро, ті душі, які обирають світло більш високих вібрацій, навіть якщо душа не пробуджується, це все про викорінення зла. І ми розуміємо, що багато всього має відбутись і багато років має пройти для того, щоб глобально людство змогло хоча б трішки змінитись. І знову ж таки, відповідаючи на попереднє запитання, я скажу, що ми, кожен з нас, впливають на це. Кожен з нас своїм вибором, глибокою роботою з собою, розв'язуючи і викорінюючи, очищуючи, освітлюючи ДНК, унеможливлюють розповсюдження зла. Тож працюйте над собою, обирайте світло, обирайте світло з будь-якого рівня, на якому ви зараз знаходитесь. І тоді ми всі маємо змогу разом з Творцем, з Богом, першоджерелом, відтворити те поле творення, яке було дано, яке було продовженням Божественного. Ось така моя відповідь на друге запитання.